Вітання, друзі, в новому році. Сьогодні перше відео, і воно на, люб... на улюблену тему дешеві варіанти на рівненському авторинку. Пройдемося по рядах. Мали сьогодні час зняти для вас трохи автомобілів і що продається з дешевших таких варіантів, народних більш а, в Рівному. От бачимо такий Opel Astra один і вісім на Айсіні. Так, хто впізнає, Dacia Logan. Інформацію фіксуємо. Бензин. Свіжо привезений автомобіль. Бачимо такі дуги цікаві на порогах. Ефектно виглядає. Кондиціонер, бачимо, є. Гарний салон на свої руки. Ось так він виглядає. Літня гума ще, правда, але то привід для торгу. Так, ну а ми рухаємося далі. І ось такий ще варіант. шість сімсот це Лагуна. Дорес, бачимо, ще фари ті старіші зняли. Так, і далі рухаємося. Ось такий цікавий ще сімейний автомобільчик. Хто пізнає, Volkswagen Touran. Ось так по салону він був закритий. Фаркоп є позаду. Обійшли його, подивилися. Зараз знімемо вам інформацію і будемо рухатись далі. Нажимайте, друзі, на паузу. От номер телефончика є в кадрі, будь ласка, дзвоніть. А якщо потрібно перевірити вам автомобіль, ми надаємо таку послугу по всій Україні. Можемо допомогти вам як на ринку супровід, так і разову перевірку. Також є послуга автопідбір під ключ. Детально за номером. Друзі, ну а ми менше з тим, от такий знайшли Passat. Цікавий, бюджетний, фаркоп позаду, якісь тернопільські, да, тернопільські номера. Ось такий варіант, хто шукає в цьому бюджеті. Так, а хто вже геть небагато хоче виділити на автомобіль в новому році, то ось вам такий варіант, друзі. Декларацію, я думаю, гроші в довідку про доходи теж подасте.
шістсот п'ятдесят доларів Жигуль. Так, ну це більш такий комерційний автомобільчик. От є тільки номер телефона зняв. Дзвоніть, будь ласка, і питайте. Це у нас Fiat Ducato. Грузовичок такий. Ну, от ще в нас Audi. два літра, шість з кондиціонером. Четверте покоління газ. Геть на два номера телефона є, будь ласка, друзі. Кого зацікавило, такий от спойлер. Позаду є фаркоп. Непогана доволі ще гума. Така бочка. Так, ну от. Ще така у нас восьмірка. Вісімка, як правильно поправте. Бензинова, п'ятиступенева. дві тисячі дев'ятсот, ціна не дешева. Пишуть бельгійка. Балтійка, бельгійка, не знаю, як хто пише. Ось так виглядає. Доволі ще живо на свої руки. Так, ну трошки а, дорожчий. Не набагато, а чотири тисячі опельок такий в хетчбекові. Трохи, бачите, позамерзало. Номер телефона є. Шостий рік, здається, якщо я не помиляюсь. Бо це фонова запис. Так от він виглядає. Обійшли його, він же зареєстрований на рівненських номерах. Так, Гольф четвертий, друзі. Я запам'ятав його, він ще й на автоматі. До того всього простий чотирьохступеневий автомат тут. Так, друзі, не забувайте про підписочку, вподобайку, якщо сподобалось відео, і, можливо, навіть якийсь коментар написати. Це просуває його на теренах Ютуба. Так, ну от, бачите, так, дійсно, автомат ще й універсалі з фаркопом, свіжо привезений один і шість ем пе і, так як ви любите. Дозволили нам заглянути до салону, доволі такий ще живенький салон, як скажете, друзі, напишіть в коментарях. Там клімат є, контроль. Ну, такий на свої руки непогано. Ну, ось ще такий Ford Fusion. То доволі, бачите, такий кліренс з нього, да? Напишіть в коментарях, друзі, як ви. Такий на наші дороги, тим більше зараз зима. За свої гроші такий фордик. Гума зимова вже.
Що там по інформації? чотири шістсот, механіка, один і чотири бензин. Номер телефончика, друзі, є. Тому, кого зацікавить, дзвоніть. Не, не вдалося нам відзняти із салон. Ну, закрили вже. Бачите, кінець ринку. Ще там трохи є, як то кажуть, двіжуха, ще щось купляють. Дякую за перегляд, друзі. До нових зустрічей.